Всім привіт! У нас нова проблема. Ой, ми вчора це помітили вже, що Джилі і Моллі не їдять і їм погано. Джилі трошки їла, Моллі взагалі не їла, і от там сховалися і не виходять. Навіть зараз не виходять, не знаємо, чи будуть їсти. І всі мамки тут, і вони скиглили. І граф теж тут був. І ці троє їдять. От наша лялечка, яка виздоровіла. У неї імунітет, напевно, вже досить хороший. І ці Белла і Ларі. Ларі скоро заберуть сім'ю. Дивись, вивернув Ленчик. А от Соні погано, Джилі
Мамі, оба.
і Луні. От, Луна теж погано.
Що вони завжди їдять перші.
І вони завжди їли перші, і все було нормально. У нас є підозра, що цей Андрій, який отут, його гаражі, це він отравив або хтось інший. Тому що лише з ним була тут стичка. Ми більшість уже з них прилаштували. Ви подивіться, лишилося з 15 семеро. І Ларі заберуть, буде шестеро. І далі дівчата лишаться. Ну, ми з дівчатами так само будемо поступово <clears throat> працювати, щоб їх, ну, пристроїти, стерилізувати. Так само мамок. І не знаємо. Зараз будемо всім колоти Б6 далі. Будемо відпаювати їх атоксилом, будемо бачити, як вони себе будуть почувати. І ми переживаємо, чи їм варто тут залишатися. І ми не знаємо, куди їх пристроїти поки що тимчасово. О, така ситуація непроста. Представте, які люди. Ну, це вроді приїжджаєш, годуєш, лікуєш, ходиш сюди регулярно, по 2 рази в день приїжджаємо, бо деколи, коли треба було уколи робити. Годуємо, а люди взяли, отравили, щось кинули і все. У них немає апетиту, не їдять. Оця не їсть, ця не їсть, і тих четверо, і тих двоє. Зараз покажу вам, що ще ми маємо в машині. Десь це чудо. Вже їсть корм, бачите. Щось знайшла там, да? А ти насипала корм, да?
Да, ну щоб відволікти.
Бачите? Не бійся, не бійся. Дивіться, яка у нас красуня. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Да. Мурмишка. Така, як наша Сіма. Їж, їж, іди їсти, іди їсти. Худа така, викинули люди. Нам написали. Кс-кс-кс. Зараз закриваю двері, бо вискочить. Нам написали, що за Ємільчино в сторону там за ветлікарнею викинули киць. От, <laughs> руль треться. Ну, як наша Сіма, навіть хвостик такий.
Іди їж, ти йди, йди. То цей, викинули, але ніхто не забрав і викинули на краю Ємільчина. Ми навіть, може, догадуємося, в кого така киця, бо це тайська порода, як наша Сіми. Хоча вони на дворі, на вулиці знайдені, але це тайська порода, то таких небагато кішок і мамок. Тому теж врятували, зараз будемо відгодовувати, підлікуємо і вже далі будемо бачити. Що, маленька, що? А ці не виходять. От йду показати вам, що ці двоє не виходять. Ня, ня, ня. Джилі, Джилі. Ня, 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 ня. Іди сюди. Йдіть сюди. Де ви там? От там поховалися всередині, далеко. Навіть не видно буде. На, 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 на. На, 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 на. От вона. Джилюнька, ходи сюди. Зараз мамка прийшла. Іди позви їх, іди. Іди позви, позви, позви їх. Іди сюди. На, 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 іди сюди. А, тут прохладно вам, да? Тут хорошо, але це не добре. Ходіть поїсти. Джилі. Ня, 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 ня. От мамки підійшла. На, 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 на. Зараз я позву, може підійде. На, на, на. На, іди сюди, іди сюди. На, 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 іди сюди. На, іди сюди. Іди. На, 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 на. Ходи. Ходи. На, на, на. Виходь. Виходь. Йдеш? Ходи сюди. Іди сюди. Не хочуть іти. Отакі страшні люди. От вам і потравили цуценят. Тепер треба лікувати, не знаємо, чи викарабкаються, бо навіть не знаємо чим. Ну нічого, спробуємо поставити їх на ноги і прилаштувати. Так що Лена вже там збирається. Зараз будемо колоти їх. Всім пока. Підписуйтеся, коментуйте, допомагайте. Я не знаю, чи далі скільки їх виживе після цього випадку отруєння. Як такими можна бути. Всім гарного дня, пока всім. Це треш-контент. Дивіться, куди Лена залізла. Дивіться, от туди до собак, бо їх треба зловити. Ми прийняли рішення
Я Джилі достала.
їх ловити, забирати в гараж, колоти, лікувати. Там пилюка жорстка. Я не знаю, як туди Лена полізла.
Денис, можеш допомагати?
Да! Чекай, бо ця залізає.
Денис, не надо!
Витягнули. Витягнули Джилі.
Витягнули Джилі. Вся в пилюці. Я не знаю, що тут робиться. Тут і киця, і куча собак в машині. О, це ужас.
Їх колоть.
Обтряхайся. Дивіться, яка Лена. Якщо нам ще хтось скаже, що нам так класно і та ми там заробляємо на тваринах. Це ужас просто, дивіться.
Піска там немерено.
Піска немерено і от достали.
І вчора ще було погано, треба срочно колоть.
Їй було ще вчора погано. Дивіться, вже вона ніяка. Забирай, Ленчик, всі речі. Киця, дивіться, де. Киця тут, собаки всі тут. І вони вже не знати, що роблять, особливо це чудо з машини. Зараз всім ставимо і будемо колоти їх. Навіть машину не встиг помити, дивіться. Кого ми тут маємо? Цих будемо, дивіться, оцьому, цьому, цьому і цьому погано. Троє більш-менш живчики. Це навіть ховається. От будемо їх лікувати. От вам і люди. Моллі дуже погано. Ще вчора було погано, але вчора ми її чуть-чуть побавили, погодували чуть-чуть. Лялечка відійшла, все добре, але остальним погано. Будемо лікувати. Ми коли під'їхали, мамки дуже скиглили всі. Дуже всі. Видно, що щось не так, знаєте, в їхній поведінці. І я зразу подумав, що щось з малими. І, походу, їх отравили. Ми будемо лікувати їх, а потім будемо бачити, що там. Лена ще не відкашлялася від пилюки. Уявіть собі, що там було, як ми їх доставали. Ой, не просто все це, але нічого, надіємося, вони оклигають. Доки думаю, що ми не втратили час дорогоцінний. Зараз будемо колоти, пересадимо їх у клітки. Фу, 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 не кусай, Ляля, ти така, нехороша. Все, на цьому поки що все, потім уже зробимо всі процедури, їм погодуємо, попоїмо от лижеву бутилку. Дивіться, як Джилі сховалася. В ту сторону забилась головою. Чотирьом погано і троє більш-менш. Ой, отаке. Дивіться, Молі геть погано. Все в пилюці, але Молі геть погано. Ми її укололи і Джилі забивається. Вони того там двоє забивалися, бо їм дуже погано. Ну і цих будемо, надіємося, цим швидше події стане краще. Лена вже побігла за шприцами, бо був лише один новий шприц уже вкололи. Моллі, зараз остальних будемо. Тих уже пересадили трьох, лялечку вкололи. І тим, що хорошо, всіх забрали в сторону. А цим, що погано, лишили тут поки що.
Вже пікають. Надіємося, що все буде добре. Зараз будемо дзвонити лікарці, може щось ще їм допоможе при отравленні.